Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Уяви собі мешканців Наддніпрянської України у 19 столітті. Як ти їх бачиш? Напевно, зринають образи злиднів, панщини та страждань. Не те, щоб цей погляд був прямо-таки хибним, адже життя у рабстві далеко не мед, ми всі це розуміємо. Та й українці в Російській імперії в більшості своїй були бідні та обмежені в правах. Однак говорити лише про злидні – це як говорити, що під час російсько-української війни у 21 столітті люди тільки й робили, що сиділи в укриттях. Звісно, ні те, ні інше не є правдою. Тож всім привіт! На зв'язку Інна Ковалишена, твоя вчителька історії на сьогодні. Нині розберемося, чи читали і що взагалі читали українці, котрі в 19 столітті мешкали під владою Російської імперії. Повернімось до наших уявлень про українців у 19 столітті. Якщо говорити про першу половину століття, то картина справді була безрадісна. Саме така, як ти можеш собі уявити. Серед українців на той час справді було дуже мало письменних людей. Взагалі, на всю Російську імперію у 1838 році було 60 народних шкіл, в яких могли вчитися всі верстви населення. Але вже через кілька десятиліть кількість шкіл виросла до 2,5 тисяч. Правда, письменних селян на теренах України все ще лишалося менш як 5%. Хоча якщо рахувати не тільки селян, а всіх, тобто ще й містян, духовенство та аристократію, то ситуація була трошки кращою. З усього населення європейської частини імперії письменними були десь третина людей. Важко, втім, сказати, що саме ці люди читали. Скажімо, в Подільській губернії першої половини 19 століття не було жодної книгарні чи публічної бібліотеки. Але була книгозбірня Подільської духовної семінарії, котра збирала і світські книги. Також нам відомо, що на ярмарках мандрівні торговці, їх називали офені, продавали так звані лубочні видання. Це були переважно релігійні тексти, якісь обрані уривки з Біблії та житті святих на папері поганої якості. Українські селяни та містяни, прямо як і сучасні люди, часто купували ті лубочні книги і не читали. Але причини для нечитуна у 19 столітті були сумніші за сучасну проблему браку часу. До речі, книги страшенно поважали і цінували, вважали штукою мало не священною, а деяким уривкам релігійних текстів приписували магічні властивості, наприклад, здатність вберегти дім від пожежі. Власне, тому їх часто й купували. Скасування кріпацтва у 1861 році та поява земських шкіл ще через кілька років добряче змінили ситуацію.
Всього за 20 років кількість письменних селян в Україні виросла приблизно вчетверо. А паралельно зі скасуванням кріпацтва та появою шкіл у 1860-х видавці Російської імперії стали друкувати більше світських лубочних книг, які ще називали книгами для народного читача. Ці книги були дешевими – по 3, 5, рідше по 10 копійок, тоді як якісна книга коштувала не менше карбованця. Як я вже казала, якість паперу була поганенька, а ще книги оздоблювали драматичними, крикливими назвами. До слова, подібна література з'явилася й в Англії на два десятки років раніше. Там продавали так звані копійчані балади, тобто кримінальну хроніку, перекладену в форму поганих віршів. Але повернімося до лубочних книг. Спершу тематика в них була російською, з ухилом в екзотику. Про це можна судити з назв штибу «Битва русских с кабардинцами» или «Прекрасная магометанка умирает на гробе своего мужа», «Приключения аглинского милорда Георга и маркграфини Фредерики Луизы» чи геть фентезійними, як от «Страшная пещера колдуна». Ще великий шмат асортименту лубочної літератури складали календарі, сонники, збірники анекдотів та оракули. Наприклад, «Полный оракул», «Гадалка на картах, бобах, кофе и других сподручных предметах». Словом, якщо ти можеш згадати газетний кіоск на вокзалі ранніх 2000-х чи розпитати про нього у батьків, ти дуже добре можеш собі уявити асортимент лубочних книг. Хіба що папір і фарба у 2000-х вже були дещо кращими. Але, на відміну від російських видавців століття 21-го, видавці 19 століття, поширивши свій вплив на виразну українську аудиторію, стали видавати російськомовні книги із українською тематикою. Оскільки діяв Емський указ, це були російськомовні книги, здебільшого переспіви якихось відомих авторів високої полиці. Так, у назві «Наймичка», «Повість із малоросійської жизни» легко вгадати переказ поеми Шевченка «Наймичка», а «Наталка Полтавка», «Повість із малоросійської жизни» то явний переспів Котляревського. А от Іван Мазепа, малоросійський гетьман – це переказ Пушкінської Полтави, поеми про поразку Карла XII під Полтавою. Тим часом Тарас Бульба перевидавався видавцями лубочних книг 14 разів за півстоліття і щоразу під новою назвою, бо права на видання усіх творів Гоголя належали солідному видавцю якісних книг Адольфу Марксу. І щоб не нариватися на позов за порушення його прав, книги називали як могли, іноді досить екзотично, то переназвавши Тараса Бульбу Тарасом Чорномором, то взагалі Єгором Урваном.
Правда, частіше було в назві саме Тарас Бульба, як от «Тарас Бульба или измена и смерть за прекрасную панну». І треба сказати, що якщо видавництво Маркса мало наклади Гоголя до 20 тисяч примірників максимум, то лубочна література розходилася набагато ліпше. Так, московський видавець Ситін у своїх спогадах пише: «Приходить до мене один із наших авторів і приносить рукопис під заголовком «Страшний чаклун». Подивився я рукопис, бачу, написано складно, а головне дуже вже пристрасно, такі пристрасті, просто волосся дибки стає. Ну, думаю, ця книга неодмінно піде. Купив рукопис, заплатив автору 5 рублів, віддав до друку. Віддрукували 30 тисяч. І щоб ви думали? Нарозхват! Так сподобалося, так сподобалося, наказав ще 60 тисяч надрукувати. У 1881 році в Емський указ внесли зміни, дозволивши друкувати народні пісні, казки, театральні вистави і співи українською мовою. Щоправда, на кожну книжку потрібен був дозвіл губернатора. Однак українців це вже не спиняло, і українське книговидання стало набирати обертів. Саме у 80-х починають свою діяльність лубочні видавці Києва, Одеси та Харкова, зокрема Тимофій Губанов, котрий розпочав кар'єру видавця у Москві, а одразу після внесення змін до Емського указу повернувся до України і за наступні 30 років видав понад 400 книг, з яких понад сотню українською мовою. До слова, саме він видав книгу «Мазепа. Малоросійський гетьман». Більшість лубочних видань складали збірки народних пісень, анекдотів, казок, різні мелодраматичні твори, але траплялися й науково-популярні. Так, у 1883 році Борис Грінченко надрукував у харківського видавця Михайлова книгу про грім та блискавку, а ще через 3 роки у київського видавця Панчешникова книгу про Самійла Кішку «Етнографічний труд». Траплялися також переличування іноземних сюжетів. Так, арабську казку про Алі-Бабу перевидали як «Дівку-чорнобривку і 40 розбійників», а російську казку про Бову Королевича перевидали українською із підзаголовком «Чоловік полтавський, богатир басурманський». Багато лубочних видавців передруковували і твори сучасних їм українських авторів, правда, без згоди останніх і ні копійки їм не платячи. Українці з вищою освітою до лубочної літератури ставилися доволі зневажливо, що не дивно, бо уяви, що це саме твої твори чи твори твоїх друзів без дозволу друкують і не платять за це ні копійки роялті.
Але разом із тим лубочну книгу часто використовували як освітній інструмент. Бо просвітники, починаючи з Христини Алчевської, використовували лубочні книги як стартову сходинку для популярних тоді колективних читань. А про Грінченковий лубочний наукпоп ми щойно згадували. Та оскільки читати вміла все ще меншість селян та міських низів, то часто грамотні люди читали книги вголос для гурту сусідів. Це був такий собі читацький клуб, де читати вміє лише хтось один. Так от, Христина Алчевська, українська дворянка, котра разом зі своїм чоловіком заснувала нині окуповане місто Алчевськ, займалася просвітою. Вона заснувала Харківську недільну школу, в якій сама ж і викладала, і де до своїх уроків із колективних читань додала обговорення прочитаного. Цим фактично і зробила останній крок до справжнього читацького клубу. І ось, почавши з лубочних книг, читацький клуб Христини Алчевської перейшов і до серйозної тогочасної літератури, переважно української та російської, бо ж перекладів з інших мов на той час було катма. Експеримент із читанням та обговоренням відбувався у 1860-х-70-х роках, вже після Емського указу, тож викладати в недільних школах мусили російською. Але за результатами цього експерименту Христина Алчевська організувала укладання тритомного критико-бібліографічного показчика під назвою «Що читать народу?». У ньому було зібрано понад 4000 рецензій, відгуків та анотацій від приблизно 80 авторів, учителів, викладачів, професорів і просто читачів на твори світової, російської та української літератури. Сама Алчевська написала чверть від усіх анотацій, а це понад як 1000. І ось вже у 1890-х, коли виросло покоління, що народилося вільним від кріпацтва та вивчило грамоту у земських школах, лубочна література почала потроху пасувати перед так званою комерційною, тобто перед звичайною літературою. В ній не спрощували і не переробляли сюжети, її друкували на кращому папері і навіть платили авторам гонорари. Та й серед українців стає все більше так званої різночинної інтелігенції, зародку середнього класу. Ця інтелігенція вже могла собі дозволити не лише книги за 5 копійок, а й книги за 1-2 карбованці. Частина селян також стає заможнішою. А губернська влада, благодійники та громадські товариства відкривають бібліотеки. Направду, бібліотеки в Російській імперії дуже жорстко контролювали. Насамперед безоплатні, для користування якими не треба було платити членський внесок. В такі бібліотеки можна було купувати тільки обмежений перелік книг. Причому часто уточнювали не лише назву, а конкретне видання, яке можна було купувати для безоплатної бібліотеки. І, скажімо, наступне перевидання цієї самої книги купити для бібліотеки вже не можна було. Варто, звісно, згадати і Кобзар Шевченка. Як думаєш, чи була це популярна книга?
Скажімо так, перше повне нецензуроване видання Кобзаря вийшло, як відомо, у 1907 році в Петербурзі. То був 10-тисячний наклад книги з видавничою вартістю в 1 рубль 50 копійок. Цей наклад розійшовся за 3 місяці, тож за рік видавці випустили ще 25 тисяч примірників такого ж видання, 2 тисячі подарункового і ще 16 тисяч максимально бюджетного. А вже за 4 роки, в 1911-му, коли саме закінчувався 50-річний термін виключних авторських прав спадкоємців на творчу спадщину Ше, в Російській імперії просто конфіскували кілька накладів Кобзаря, бо видавці не дочекалися кілька місяців до повного закінчення терміну дії прав. Всього упродовж того року на території Російської імперії вийшло друком, за найскромнішими підрахунками, 56 різних видань творів Шевченка. З них 44 українською мовою. Словом, Шевченко був популярним. Дуже популярним. Та й взагалі, після революції 1905-7 років послабнула цензура. І з'явилися навіть книгарні та видавці, що підкреслювали свою українськість через назви. До слова, якщо випало з пам'яті, що це за революція була така, на сайті «Вчися вухами» є окремий урок. Так от, у 1912 році в Харкові з'явилася крамниця під назвою «Українська книгарня». Причому її появу фінансували не просто заможні меценати, а місцеве товариство взаємного кредиту, тобто дрібні та середні підприємці, котрі разом зі своїми родинами заодно були її першими покупцями. В каталозі цієї книгарні було понад 100 сторінок. Взагалі, українська книгарня була таким собі брендом-франшизою, бо вперше ця назва з'явилася на одній книгарні в Києві у 1906 році, а менш як за 10 років напередодні Першої світової цих українських книгарень на Наддніпрянщині вже було 12. Звісна річ, покривали вони в першу чергу потреби тих міст, в яких діяли, та їхніх околиць. А от в інших містах та селах українську книжку було вкрай важко знайти, хоча попит був. Також в цей час відкриває в маленьких містечках і селах хати-читальні товариство «Просвіта». А оскільки цензурні обмеження для безоплатних бібліотек вже скасували, то в читальнях «Просвіти» можна було знайти книги практично всіх українських письменників того часу. Особисто я переглядала кілька річних звітів таких хат-читалень, де згадували про Чорну Раду, Куліша, романи Нечуя Левицького і навіть про пригоди Робінзона Крузо. Цей розквіт читання тривав, на жаль, до 1912 року, коли черговим указом імперської цензури веліли прибрати з публічних бібліотек всі книги українською мовою.
То які ж ми можемо зробити висновки? Для українців 19 століття найбільшими читацькими проблемами були поголовна неписьменність, висока вартість і банальна неможливість купити книжку за межами найбільших міст, особливо українськомовну. При цьому на відсутність попиту скаржитися не доводилось, адже українці 19 століття цікавилися книгами різних жанрів та різної якості, так само, як і ми зараз. Із цих перелічених трьох проблем 19 століття зараз, у 21 столітті, стало на одну менше, бо ж читати вміють практично всі. Але на високі ціни на книжки та брак книгарень за межами мегаполісів ми досі скаржимося, та й Шевченка досі масово читаємо. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Інна Ковалишена. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.